Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми подивимося, куди пропав Буданов. Ви всі пишете, вірніше, не всі, але хто в приват пише, хто пише під відео. Хтось каже, що поранений, хто каже, важко поранений, дехто взагалі каже, він загинув або піарний хід. Ну, ми знаємо, що ховали від нас Залужного, ось, тим більше піднявся його рейтинг, хоча влада цього не хотіла. Ось, можливо, вони перейняли зараз цю тактику і на Буданова, а можливо, він зайнятий. Давайте подивимося, куди пропав Буданов. Ну, карти не дуже веселі попадаються. Тут, можливо, дійсно якась блокада, якась обмеженість. Це може бути і хвороба, звичайно, це може бути щось таємне, тобто він ж в розвідці працює. Ось, якісь потрібні мудрі рішення, це може бути і лікар коло нього, але ми зараз розберемо. Тобто людина може бути і зайнята. Тут і король монет. І так, людина зайнята, людина, ну, він же ж військовий, ось, і він зайнятий роботою. Щось він чимось зайнятий. Давайте подивимося ось ці варіанти, які ви писали. І так, поранений, загинув. Ну, загинув не будемо дивитися, це вже давно би нам сказали. І так, чи це піарний хід, щоб підвищити свій рейтинг? І так, працює людина. Людина дійсно поранена. Ось. Чи це дійсно піарний хід, щоб підвищити свій рейтинг? Ну, він же ж казав у відео, вірніше не казав, а мовчав, щоб тихо сиділи. І так, працює людина. Працює. Поранений. Скоріш за все, ні. У нього все добре. І піарний хід 100%. Дивіться, якщо ми візьмемо робота чи не робота, ну, ця карта, в принципі, на роботу не дуже змахує, правда? Це два кубки, тут, знаєте, якась домовленість може бути. Ось, але робота – це таке, що кожен день він це робить, так? Своя робота. Але наразі от карти показують, що він з кимось спілкується, можливо, дійсно, коли я роблю розклад, він спілкується з кимось. Ось, чи він поранений? Король жезлів не каже, що він поранений, навпаки, повний енергії, повний ентузіазму, якихось ідей, працює на суспільство. Ось. І Чи це піарний хід? Хто вміє читати таро, всі знають, що на таке запитання маг так і відповість. Він жулік, він махінатор, він вправно це робить, він вміє це робити. Ось, тобто, я би сказала, що, скоріше за все, людина працює над своїм іміджем, працює, можливо, і на роботі, і це може бути, ось, з кимось спілкується, тобто людина зайнята. Ось це не говорить, що він хворий. Тут немає хворих карт, тут просто людина з військовими, але через те, що у нас тут шут випадає, я би сказала, скоріше за все, що, ну, як сказати, з військовими, але не по завданню. Розумієте, це шут – це представлення, шут – це свободно передвігатися. Розумієте? І я би так сказала, він сховався, ось ця карта може говорити, десь пішов на дно. О, як можна сказати. Людина залягла на дно, і це є такий піарний хід. Тепер давайте перевіримо, чи я права, чи ні. Тут ми докладемо. Да, зірковість. Ось. Краще нехай думають, що я там вмираю. Це така була домовленість. Ось і все. Карти однозначно, карти говорять, це піар чистої води. Ось так. Ось. Гаразд. Це, до речі, ось ця карта теж говорить про зацікавленість. Через те, що він пропадає, робиться якась пауза, людиною зразу цікавляться, де він, що він і як він. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Тобто людина жива, здорова, звичайно, щось робить, ось, але це і такий хід стратегічний нехай буде. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги.